У Чернігові відбулася зустріч з відомим чернігівським фотографом Віктором Кошмалом. Він за роки своєї роботи став справжнім маестро фотографії, проте вже багато років поспіль ділиться своїми знаннями та вміннями з юними митцями. А нещодавно роботи учасників дитячої фотостудії «Пошук» під його керівництвом перемогли у всеукраїнському конкурсі спортивної фотографії НОК України в номінації «Діти до шістнадцяти років».
Я е, почав працювати більше от з фотографіями, зв'язаними з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, коли я, е, мене прийняли на роботу в міський палац дітей, от, е, зал фотолабораторії. І ось тоді фотографія вже стала ще більш ближче і невід'ємною частиною мого життя. Можна дітей посадити, дати руки журнали, а можна посадити перед комп'ютером, перед телевізором і показати: о, дивіться, як знімають. Ні. А я більше люблю практику, я практичний фотограф. От. І щоб діти вміли в любій, любій ситуації зробити фото.
Віктор Кошмал вбачає у фотографії сенс життя, тому прищеплює любов до цієї справи й своїм учням. Тому не дивно, що їхні роботи перемагають у багатьох обласних і всеукраїнських конкурсах.
Знаєте, у природи немає поганої погоди, ось, і фотографа теж не буває поганої погоди. А все треба побачити. А от вміти бачити, оце якраз сам я і прививаю.
Фотографії – це моє хобі. Мені сподобається фотографувати. Начав фотографувати з дідусем, їздити в різні місця, почали фотографувати з його підопічними. А потім дідусь казав мені, що буде конкурс фотографій. Я, і він подасть мої фотографії на участь у конкурсі.
Микита Ігнатов вже вдруге перемагає на конкурсі спортивної фотографії. Фотостудія «Пошук» – це пошук насамперед себе в мистецтві фотографії.
Фотографією я займаюсь, мабуть, з самого дитинства, а якщо брати професійний вже рівень, то вже пішов третій рік. А найбільш мені, мабуть, подобається це просто спостерігати за емоціями людей, коли ти просто зненацька повертаєшся і робиш фотографію. Фотографія – це просто такий момент, який ти можеш робити тільки один раз, і він вже запам'ятається на все життя.
Аби зробити гарне фото, треба навчитися ловити моменти. І учням Віктора Кошмала це неабияк вдається.